Добрий день доброму дому, добрий день діткам усім, добрий день сонечку ясному, добрий день садочку прекрасному. Малята, а яка зараз пора року? Правильно, зараз пора року осінь. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Осінь нам подарувала красиві різнокольорові листочки. Якого вони кольору? Правильно, жовтого кольору. А ці листочки якого кольору? Правильно, червоного кольору. А скільки всього листочків? Вірно, багато. Малята, відгадайте загадку і здогадаєтесь, хто до нас завітав в гості. В лісі він без сумки ходить, груші, яблука знаходить, спинка голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Так, малята, це їжак. Діти, подивіться, що тут у кошику. Давайте розглянемо. Що це? Вірно, це яблучка. Якого вони кольору? Вірно, червоного кольору. Якої форми? Вірно, круглої. А величини якої? Правильно, є великі й маленькі яблука. Діти, а це що? Правильно, це груші. Якого вони кольору? Вірно, зеленого. А якої форми? Правильно, довгастої форми. Дітки, а де ростуть яблука і груші? Вірно, вони ростуть на деревах у саду. А це овочі чи фрукти? Вірно, це фрукти. Малята, давайте з вами пригостимо гостей їжачків. Татові їжаку покладемо великі фрукти, а маленькому синочку їжачку покладемо маленькі фрукти. Їжачки дякують вам за гостинчики. Малята, а щоб зберегти врожай в саду, нам потрібно побудувати парканчик. А будувати парканчик ми будемо за допомогою будівельного матеріалу. Як він називається? Правильно, цеглинки. А якого цеглинки кольору? Вірно, є червоні і жовті цеглинки.
Почнемо будувати. Візьміть одну цеглинку і поставте її вертикально. До неї щільно прикладіть другу цеглинку, а далі так само, щоб утворився квадрат. От ми і побудували парканчик для саду, зберегли урожай, малята. Молодці! До побачення, до зустрічі!